Тут приварено, що там приварено.
Хоча б якоїсь такої краски.
Саме смертельне, що ми тут знайшли в ній, це вот это.
Да, да.
Не забув. Ну, цю штуку лучше зняти, бо перше дерево, воно, блін, на капоті буде лежати. Капота буде хана.
Ні, ну якщо розчитувати на дерево.
<laughs> Проводку вдаю ще нову.
Не, ну там же ж. Блін, ще й проводку переделать, я мотала.
А там її міняти небагато.
Меня? Ти неділю будеш там сидіти з цією проводкою.
Та ні.
Так, всім привіт, а нашим здрасте. Мужики, я зараз їду до дяді Вови, і з дядей Вови їдемо дивитися Ніву. Шукаємо Ніву, щоб була недорога, более-менее, і, ну, понятно, робоча, ходовая машина. У кого есть, блин, ямы. Короче, у кого есть хороша Нива, предлагайте. Ми приїдемо і купимо. Все, їдемо дивитися. Так, добрий день. Ну що, розказуйте ж по Ниві.
Дивіться.
Дядя Вова вирішив купити Ниву.
Ну, я вирішив поки подивитися.
Нива на ходу, їздить, все прекрасно.
Угу.
Ну, це правда, що постояло трохи, а так, по бензобаку, дивіться, е, сам хотів його, ну, він в мене просто був заварений тут з кришку.
Так.
Я кришку цю зняв.
Открывайте.
Да-да-да-да. Так, і дивіться, горло- горловину зняв, горловина є в салоні.
А.
І бензобака ще не почистив, бо я не знаю, що там в бакі було.
Угу. Угу.
Бо ще коли я її купляв, то, ну, що в бак ніхто не залазив.
То есть сейчас с баком пока проблем.
Е, да.
Почистить. Вы... А він не драний, ні?
Почисти. Оце я не знаю, це ж треба залізти глянути.
Я понял.
Бо він був заварений повністю, то.
Це газ, да, у вас?
Да, да, да.
Н- Вона на газу, да, все робить?
Да, да. шістилітровий стоїть.
О, балон такий.
Балон, запаска, там всі жидкості, ремні безопасности, проводку даю нову, е, пластик.
Нічого себе.
Ну, все, що не вистачає, воно все снято.
А проводку надо менять, да, или... или...
Ну, краще поміняти, бо якщо оставлять акумулятори клеми, то може сісти акумулятор.
Угу.
Десь щось тяне і не знайшов що. Ну, желательно поміняти.
Бампер це вже такий мощний, да?
Да, да, да. Що передній, що задній там.
Бампер, кстати, хороший, і фаркоп є.
Да, да.
Це плюс. А там знижче що-то є внизу?
Е, да, в принципі, да. Ну, просто ж ями.
Давно заглядували туди, ні?
Ну так, да, давненько.
Ну, я не бачу, може, камера побачить, да?
Ну, попробуйте.
Так, хорошо. Що у нас е, мости, роздатка, коробка?
Працює.
Працює.
Так.
По кузову щось, ну, варили, латки, не латки, не знаю.
Ну, я ж говорю, там треба поварити трохи водійське, бо там стоїть пластина желізна.
Угу. Угу.
А якщо робити там по-людськи, то по- підварити водійське.
Трошки ямка, да?
Чуть-чуть, да.
Хтось плигнув, наверное.
Присіла. Видно.
Ну, зараз подивимося.
Капот може підняти.
Ну, давайте.
Так, що таке зазори різні у дверях.
А решетки немає, да?
Да, а... А? Ні, решетки немає, на жаль.
Немає? Ну, решетка, ладно, це не головне. Так, ну трошки стояла, да?
Десь вона цією стороною видно.
А це якого вона року?
вісімдесят другого.
Ух ти, древня така.
Ага.
Але так, наче, ну, не скажу, що вона погано виглядає, чесно сказати.
Ні, ну по кузову вроді таке.
Мост коробка.
А?
Мост коробка, кажу, чуть-чуть.
Ти чуть треба дивитися, де кара... эти. Так, ладно, а по мотору що у нас з мотором? Двигателем?
Ну, можна завести.
Мост на сальник, на сальник.
Робили, не робили, не знаєте?
Е, мотора не робив.
Масло міняли, да, я так понял?
Масло міняв, да.
Будь наче чистеньке.
Та багато проїздив на є чи ні?
Та не сильно. Я її так взяв, трохи хотів поїздити. Потім це ж війна як почалась, то ні толком і не їздив.
Короче, понятно.
Це тут що?
Угу.
Е, це що?
Тосол, антифриз.
Щось таке, да. Я, я не пам'ятаю, у мене там вроді є.
Треба дивитися. Ну, повний, да?
Да він повний тільки. Він так береш, наче цього, а так наче.
На язик попробуйте, якщо, якщо спалить.
Е, ри... Ні, це ри... рижий, наче з маслом якийсь.
Там вроді не з маслом вже, може всього.
Ну, зараз подивимося. Так, акумулятор живий?
Да? Да.
Даєте в комплекті?
Да?
Чи на батарейках їхати?
Ні, ні, ні.
Стекла цілі, да?
Да? Акумулятор дам, все дам. Як є, так я дам.
Тормоза. Тормо...
Тормоза такі, що лучше притормажувати заранее, лучше прокачати.
А не з першого разу бере?
І, е, ні, ну вона бере, ну трохи погано.
Трохи погано.
Трохи погано, там є якесь, я не пам'ятаю, вроді чи два колеса, чи чотирьох тормозів, щось таке.
Ну, тормозний вже трошки підношений диск, я бачу. А колодки не знаєте, да? Яку?
Колодки не знаю, колодки не міняв.
Ну, резина, я дивлюсь, хороша.
Резина, да, резина ще. Це все сезонка тут стоїть.
Єдине, що вона, ну, низьковата. двісті п'ять п'ятдесят п'ять. Якби вона була двісті п'ять, е, скажімо, там шістдесят п'ять було лучше. Ну, все равно, що є, то є.
Ну, да.
Не, ну что, металл тут вроде есть. Мы уже не будем толщину металла.
<laughs> вісімдесят другий год.
Нет, для восемьдесят другого года я скажу, что в принципе состояние удовлетворительное.
Ну, а проводка, да. Я це ж говорю, що з проводкою,
Торпеда.
А, а що з проводкою, що, що не так?
конечно. Е, ну, я говорю, це що сідає акумулятор, коли оставляють клеми,
Ага.
Я...
е, то ну, желательно поміняти туди. І там ще подивитися, що там пічку підключить, бо я її підключав, вона працює, все працює. А це воно відключено в мене зараз. Ну там говорю, ну це я хотів повністю всю проводку підключати і поміняти сразу. Ну так буде краще, бо це якась якась халтура була тут зроблена до цього, я не знаю.
Грязюки разом, по асфальті окремо.
Проще її поміняти. Чотирьохступка.
Чотири ступки, да?
Тут коли.
Ну, понятно, я думаю, по цьому понятно.
Так ну може завести.
Ну, сейчас, подождите, да.
<laughs>
Ну, а тут що-то як щось було таке.
Та воно щось було, тут зазори.
Чи тут вона...
Тут два з дверями тоді цей.
Ні, ну зазори, за- зазори, в принципі, це, це
Що вони трохи не, не сидять.
Десь щось тут.
Нива.
Тут, тут десь щось пор...
А, а отут що?
одирвано щось було. Ну, чи, чи пукнений, чи.
Отут щось так. Ви так не, не, не перевіряли, да, нічого? Бо тут оце шпакля, виходить, у нас, і воно трохи нерівно тут.
Да, воно видно, що воно десь було гарно.
Навірно, десь гатили трохи. Бо
Ну, це може бути, це предыдущий хазяїн.
я понял.
При мені то ні.
Предыдущий десь. Пред- Предыдущий десь трошки лупанув. Так, тут що? Шпаклевка, отлично, да? Ну, Нива есть Нива. Вот тут, по-моему, багато шпаклевки.
Да, ліва, ліва сторона десь.
Десь тут десь він загудів.
Ну, може бути, я, я не, не скажу.
Так, тут ця сторона шпаклевки, ота хороша. От якщо брати по гнилі, да, гниє завжди права сторона, ота. Бо вона по обочині їде в калюжах і прогнила.
Ага.
А тут навпаки ця і шпакльовка. Десь та сторона трохи він заїхав. Ну таку б купляли, да?
Да? Ну.
Ну, значить, десь заїхав. Тут резина теж хороша.
Не, резина хороша, бо і чотири колеса одинакові. Це я міняю.
А ви купляли, да?
Да.
Хороша, наче порізав, гриж не бачу я.
Ну да. А запаска то це стара. Іде. Ну, теж резина, в принципі, непогана там іде в запасці.
Ну, непогано, хорошо. Запаска хороша. Труби, да, ці стоять.
Да, да, да. А, і новий, да, це.
Да, оця сторона, я скажу, класна, а та не очень. Що-то десь він заїхав. Так, що тут по дніщу? Ну, я дивлюся, лонжерони є. Раздатка, да, тече, ну, блін, це ж Нива.
Ну да, і тим більше, що стояло, я ж говорю, що давненько.
Сейчас ще з той стороны. Ну, тут бампер вообще серьезно.
Не, не заглядував.
Так, тут. Тут. Ну, по тормозам лучше перебрать, да, подивитися.
Ну, вони працюють, ну, я ж говорю, якщо так сильно це, то краще прокачати. Там їх просто прокачати, наскільки я.
А колодки не знаєте, да?
А колодки не скажу. Колодки дивитися треба.
Старі нові. Да, роздатка щось пливе. Ну, коробка знизу. Ну, наверное, прокладки. Може, ремонтували.
Ні, це, це я не, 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 не заглядував. Коробку взагалі не, не лазив.
А тут. Ой, а тут получается, от бачите, це крило, ну, хороше.
Ага.
Дверка более-менее нормальна.
А задню?
Вот тут шпакля пошла, вот тут шпакля.
Ну да, да.
И тут шпакля. И у нас получается вот эта часть, вот,
Ага.
где-то тут что-то было. Ну, це я не спеціаліст, понимаете, якби був спеціаліст, то знав би, що було, ну, може десь Якась заїхав в дерево.
Ну, вполне реально Ниву.
На бік, на, на бік, на бік більше все.
Оце крило нормальне, оце нормальне, отут трошки хріново.
Може на бік, да.
І тут.
Більше все, що на бік положили, бо це теж тут шпакльовки видно. Гнутий і шпакльовка.
Да ну тут небагато шпакльовки. От дивіться.
А знутрі?
Да, от подивіться самі. Вона навіть не, не, не стукана нічого. І тут все фільонка жива все.
Угу.
Там відкриваються дверки.
Да? Да.
Зараз давайте глянемо на ту сторону.
Ну да.
Тут тоже хорошо. По дверкам вопросов нема. Стойки, стойки тут трошки. Это не страшно.
Да, це ж говорю, водійська, що там пластина стоїть.
Тут, тут, в принципі, нормально, що я бачу. Я кажу, ну я, може, багато і не бачу. А та сторона десь щось гунули. А той продавець нічого не говорив вам?
Ні, ні, не, не, не.
Чи ви не бачили? Тож,
Ну, продавець нічого не говорив насчет цього.
ви не питали, да? Він не говорив.
Ні, я не питав.
І правильно, не питай, що я говорить. Ми спитали, ви сказали. Остальное то таке. Що, переходимо к запуску?
Щас тоді гасить.
Переходимо к запуску. Сейчас, сейчас. Ну тут сила, ну просто десь дерево якесь. Будемо думати. Запуск.
Щас, щас, щас.
Там.
Це вона на газу?
Да? Да.
Ну, на газу, да.
Ну, вона дорога, там
Нормально. Ну, сразу же на газу, правильно было?
Да, да, да. Ну, я говорю, бак в мене во отсоединений, во.
Ага.
І во він іде. Вот просто бака. Оце бензобак.
Я понял, там трубка, да.
Да.
Зажигание, электроника, да?
Е, да, да, це.
Не дує? Не дує?
Забирає.
Не, ну забирай, то ерунда.
Просто жирнуватий якийсь антифриз такий.
Не, ну, в принципе, если выпирает, тогда, блин, газу или прокладка, или головка была. Не, не було такого, не?
Ні, ні, ні. Ні, то мотор я говорю, їздив, вроді питань не було.
Угу. А ну вихлоп гляну.
Не димить, запах чуть-чуть газа. То есть, ну, мотор живий. Що? Ну, в принципі, глуши так.
Да.
Що там, є номер?
Е, ну, щось є, да. Вроді би, ну, так.
Угу.
Це ж він тільки там і там тільки, да?
А номер там і табличка.
Номер? Да, і табличка, я ж говорю.
Вроде все.
Да, да.
Ну да, вот это вот чуть-чуть, що криша погано.
Ну,
І вот это,
ну да, да.
Криша. По, походу, хтось на криші був.
оцей удар.
На все-таки був, чи на боку, бо вона вся така.
Ну я не думаю, що вона на криші була, ну що то з бочини було.
Да?
Може, десь і влетів.
Або, або боком. Тут теж, походу, оце ж покришка.
Да, да, от именно оцей угол, угол, понимаешь?
Вік- Вікно не, не затікає, не капає.
Ні-ні-ні.
Бо.
Воно ж видно, що навіть тут, ну як
Вікно нормально.
Ага.
відкриваєш, воно тут кривеньке оце то от, чуть-чуть. І шпакльовка, бачиш?
І, і там, і там переварено.
От, бач, тут стукали кувалдочкою.
І, і там, пер- і там, походу, переварено.
Ну да.
Чи ні?
Ну я не думаю, що кришу вирізали. Навряд чи. Ну тут видно, що якісь роботи були точно. Вон, бачу, воно так. Зараз відкрий там, там такого не буде.
Ну да, там глянуть. Зараз.
Ну, може, десь ярок переїжджав і это,
Ну, або по лісі десь може, ну.
трохи там цепанув, може, дерево торчало. І от, а от тут чого так?
Ну да, да.
Ну, м, теж непонятно. Не знаю.
Ну, да?
А от, а тут надо уже все, да?
Ну, не сильно.
Подварить.
Трохи надо чувствувати.
Це тут, да, варить надо?
А, да, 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 да. Оце я
Латки.
Вона якось ото по- попідрізана, непонятно так.
говорив, що
Там подрізали одну латку, а зверху кинули, щоб ноги не падали, да і все.
та ця латку так наверх кинули якось, да.
Ну, да, чуть-чуть рулі. Это проблема. Це не, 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 не то, що там. Пробег ми ж не знаємо сколько, правда?
Ні, ні, пробіг я навіть не уверений, чи то на самом деле там.
А скільки там у нас спідометр?
Ну там вроде двадцять одна тисяча, но це може бути і триста двадцять одна.
Та ні.
Да, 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 да.
Я думаю,
Та ні, вона вісімдесят другого года, я сумніваюся, що вона.
А эти, а эти корби є, нема?
Ні, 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 ні.
Не, палка є, я бачу.
Оце все, що є, щось на ньому.
Це теж їхня хороша проблема. Електростеклоподъёмники.
воно аж, аж сюди ось.
Ну от уголок цей десь завалили вони. Це, конечно, такое вот може бути. Резина хороша.
Колесо криве.
Ну, резина, да.
Низьковата, правда, но хороша.
Ко- Колесо б'є, мабуть, капець оце, да?
Це удар.
Ну да, це по диску, да.
Тут диск, бачите? Тут диск влупили і він.
А запаски нема, да?
Є, є.
Є запаска.
Ну, можна поміняти просто. Резину це треба перекидати, бо там трохи хуже, а тут одинакові всі чотири, то краще, щоб було всі одинакові.
Запаска є. А ну, Володя, я пошатаю, отойди трошки. І пальці десь може.
Шатається.
Шатається, але там нема нічого, нікого нема. Тут є.
Тут нормально. З тої сторони.
А що, воно потухло?
Пальчиком по ній просто. Ні-ні-ні. То не знімай. Конь.
Ага. Тут є.
Значить, ліва сторона трохи.
Ну один, да, тільки. Ну це ж такі жорсткі. Задній є, одного, одного нема. Так, з крупним планом. Так, ну, в принципі. Ну що, який вердикт, говорите?
А?
Капот хороший.
Сенс посередині, або, або металом, або встановлюють руку прокладають.
Капот хороший.
Ну да, тут не, ну, якби.
В принципе, Нива хорошая. Относительно. Но вот эта вот беда вся в этом месте.
Я маю в виду хазяїн. Ні, тут наче нормально.
Вот тут, да, тянули її.
Ще десь я таке бачу.
Видно, що тянули її за жопу, отак ще штапель витягував. Бо видно от полосочки, якщо камера витягує. Раз, два, три, чотири, п'ять. Підтягували, да, ну видно геометрію.
Да, десь я ще не, не знайду. Що може таке?
Ну, ну, не знаю, ну тут вроді не видно, що її тянули. Но стук і стук, а може тянули. Та нічого, нормально тянули. Потолок надо поправить, да?
Ну да, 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 там трохи.
Отмивається воно. Та, в принципі, не должно отмитися.
А це ж тут бензобак тоді ремонтували, тут знімали.
Та я дивлюсь самі крила, ці стакани.
А. Ну.
Тут чуть-чуть є, но там стакан живой. З тої сторони ми не доберемо.
Ну там треба, якщо двинуть трохи добре.
Ну так, якби наче більш-менш живий. Трошки, да, її трошки рихтували. Видно. Коротше, десь тут задниця заїхала.
Ага.
Ну і там передком в этот, де криша заїхала. А хто куди, вже не, не, не узнаєш.
Ну, то да.
А так, в принципі, нормальна машина. Якби трохи дешевше, то взагалі заїбись.
Ну це і так, ну, дев'ятсот скинув. Самий самий потолок.
дев'ятсот доларів, да? А хрест, хрестовини там кардани дергали, не дергали?
Ні, ні, не дергав. Не знаю.
А ви
Практично я говорю, мені.
по трасі ви я сильно чи так собі?
А? Покрасила? Трохи підбиває.
Роздатка.
Ну, да. Звісно, підбиває.
Роздатка трошки підбиває. Надо в роздатки вообще-то. Там вона, бачите, мокра, глянуть, що там є в ній що-небудь чи ні.
Ну да, може не застрахувати, щоб мені не було.
Ні? Не, ну коробка наче нормальна, я так попробував. Не вибиває же передачу?
Ні, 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 щось. По, по коробці.
Точно. Четверта не вибиває.
Ні, четверта не було.
Отлично, замечательно. Проводку надо сделать, бак подивитися, крыша. Це на подсосе, да, завода?
Да, да. Ну це я тоді з- заводив.
Mm-hmm.
А печка просто не крутить, він.
Печка ні, просто не підключена по проводці там до, до кнопки.
Вентилятор до кнопки.
Да, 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 да. Вона там, ця печка включалася у нас кнопка. А вона витягується там і.
Тут, а вот.
Да, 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 да.
Ну, короче, да, проводку надо делать.
Ну, я говорю, що краще поміняти проводку, і тоді все підключати, як воно є, і тоді воно буде все чітко.
Там, дивіться, і руль, наверное, откручений. Так люфт і так. Бачите? Блін, надо гайку дивитися, потому що можете улетіти. Надо зняти цю штучку і
Ага. Я понял, понял.
воно, по-моєму, тут теліпається, в шліцах ще.
Може, на шліцах, так там їх.
Бачите? Ну от якщо камера перейде. Срочно.
Да, я понял.
Срочно.
Понял.
Вот так, в принципе, жива. Потому что есть двухтысячных годов гнилище. Набагато.
Ну да. Согласен.
Ну, це кажу, що тільки побита криша. І, і трошки філейної части. І фаркоп. Великий плюс. Ну це ми перше тільки дивимося, да?
Да, да.
Це дірка тут внизу.
Ви ще так. А, ну це друга вже Ніва.
А?
Це друга Ніва, то ми дивимося.
Ну да.
Перша синя, це біла.
Ну да.
Що, що ви кажете, дирка?
Оце тут хоч ну, прямо нормально.
А ще, так це ж Нива.
Ні, то там трохи надо, да.
Це Нива, ёпта. Нива є Нива. То трохи дирка, то не вважається. Ну зато ці старі, воно як корито, насипав картоплю.
<laughs> Це точно, да.
Але балон, балон треба витягувати, вибирай, ти газ возиш или картоплю.
Але балон, да. Мгм.
Це теж криве. Гайки попровалювались.
Диски, ну диски, вже що ж, диски торчуть постійно. Вони будуть криві.
Гайки, кажу, он попровалювались туди.
Там он новенький, да, диск?
Да, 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 да.
А ще є три нових.
Ну, <laughs> є себе.
<laughs> Каже, розмічтався, да? Да.
Одна нова.
Да. Так. Всі прокатать, пофарбувати і будуть нормальні диски.
Ну там я ж говорю, треба було вроді з того перекинути оце з запаску, тільки резину перекинути, і тоді буде вони всі, всі ті чотири ціленькі будуть.
Mm. Mm. Да.
Тобто,
Ну, вона просто не сильно х- вишліпала його. Воно горбиками йде, отож ми пробили, тільки що прибором, це, звісно, стидно робити. Ниву пробивати. <laughs> Ну ми пробили, там є ямки від молотка, де не, не, не пробиває прибор. Вот. А так, в принципі, навіть сигналізація, да?
гудок я.
Гудок.
Та вона замикається? Чи?
Ну, на ключ, ну там ті двері погано замикаються.
А наш.
Ні, ну, щоб не угнали наш.
По мотору нормально все. Антифриз нормальний, не, не те саме. Фари нові, да?
Фари, да.
Та ти ж, одні фари, блін, только денег.
А, пара це. А.
По антифризу я провірив, в принципі, тут нічого такого я не замітив. І на запах він дуже пахне вкусно. Тобто, якби картерні гази проходили, да? Чи не картерні, а вот это дуло, воно б тут пахло очень нехорошо. Вот. Тут все хорошо, просматривается, табличка есть.
Да-да.
На бензині не робить, бо бензина нету. На газу робить. Трошки її колбасить, потому що, видно, подушки мягкі. А так все нормально. Самое противное и плохое это вот эта часть.
Трохи там я О, там то знайомого він мені там трохи сама можна так сказати.
Не знаю, хлопці та дівчата, що його робити. Це перша машина тільки.
Тоді.
Нива, що ми дивимося. Верніше, друга.
Ну, не небагато я. Относительно вообще мало, ну.
Ну там тисяч кілометрів.
Ну, тисячі дві, хай сили на ній.
Ну, цю штуку лучше зняти, бо перше дерево, воно, блін, на капоті буде лежати. Капота буде хана.
Ні, ну якщо розчитувати на дерево.
Ні, ну там же ж хтось розчитував криші.
Ну да.
Тож, скоріше всього, що дерево і було. Не зря такі бампера вже потім зробили, да, наверное?
Ну, наверное.
А може, це і ліс, лісоповал був.
Може, десь в, лі... в лісі людина чи.
Ви в лісі, ні?
Ні, я любив проїхати в лісі.
Ви в лісі ні, не работаєте?
<laughs> Ні, не, не роблю, не роблю.
Не лісник, ні?
Ні.
Ладно, це я шуткую. Ой, кумедні хлопці. Що, думаємо?
Ну, ми побачили, да. Ще подивимося ту, що хотіли поїхати, ну.
Та нічого. Значить, у нас ця сторона хороша, ідеальна. Да. Продавець, скільки ви хочете? Тисяч дев'ятсот.
дев'ятсот?
Ну, мы сразу уже там чуть-чуть уже скидываем, да, на крышу сразу?
Сто?
Сотку скидываем, да?
Та ні, ні, яка сотка. п'ятдесят макс.
Сотку скидываем, семьсот пятьдесят, да?
Та ні, ні, ні.
Нет?
Ну да, з, з математикою нормально.
Там,
дев'ятсот сотку
Ну, да.
там дырка, там дырка под ногами, да, у нас бал, баллон есть, а немає этого.
сімсот п'ятдесят.
Бачок же ж тоже денег. Наверное, драный.
Та не факт, не факт, що він драний.
Не, не драный, да? Но может быть и драный.
Може, я туди не, не заліз, не подивився.
Блин. Так. И надо чуть-чуть подварить там крепление у нас этого. Раздатки с этой стороны. Так. Короче, уже семьсот пятьдесят.
М.
Не? <laughs> Ну, в общем, тоді что, надо ніч переспать, да, наверное? Дядя Вова.
Да, да, надо подумать, ну.
Ніч переспать и подумать. Крыша, да, самое главное крыша. Якби оця крыша була, это, можно было бы действительно девятьсот вытянуть и положить вам.
То що? Щоб, да, щоб не криша взагалі, да.
На капот чи вот сюда, на, на колодку.
Ну, я понял.
А крыша, да, это
Ну, ви думаєте. Я як перший, то я говорю. Вам скажу. Так, я говорю, в мене вона так за тисячу я б її стояла на Р С Т, і так, то я тільки-тільки вона недавно вис. То в мене вона тисяча.
так тысячу, а так дев'ятсот, да?
А так дев'ятсот, да.
А якщо зрізати кришу, то скільки?
<laughs> Кабриолет получится.
А так дорожче.
Да. Доро- Дорожче, да.
Так буде дорожче.
Блин. Ну никак не договорились. Елки-палки. Ну да, диск ще ж новий, елки.
Ну да.
Але ж, але ж бак драний, елки.
Проводку воно видаю ще ж. Ну, проводку видаю ще нову.
Блин, ще й проводку переделать, ёлы-моталы.
А там її міняти м, небагато.
Меня? Ты неделю будешь там сидеть с своей проводкой.
Та ні. Головне правильно розкинути.
Вот именно, мы всегда неправильно делаем.
<laughs>
<laughs> Так что даже не знаю.
Ми всегда спочатку розкидаємо, потім розуміємо, що все неправильно, і все не з тієї сторони.
Та да, москвича не завели, блін, люди сміються. Ёлы-палы. Короче, дев'ятсот, да, сьогодні.
Да.
А там будемо бачити.
Да, якщо завтра вісімсот, то можна ще буде балакати.
Да. Я ж кажу, філешка то вже ерунда, а криша чуть-чуть є. Ми тут подивилися, там действительно, там действительно порване вот тут. Сейчас, блин, не хочу. Вот тут розорване. І, і чуть-чуть молотком постукане. І там, і там, і там молотком. Оце єдине, що нас так тор- тормозить. А так машина огонь, блін. Отут, да, тянули її.
Нормально. Ще десь я таке бачу.
Видно, що тянули її за жопу, отак ще штапель витягував. Бо видно от полосочки, якщо камера витягує. Раз, два, три, чотири, п'ять. І що, ми вам тоді дякуємо.
Все. І вам дякую.
Значить, на, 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 на созвоні буде.
Все добре.
Дякуємо, да, переночуємо, а там, якщо щось, то надо.
Все. Все. Добре, добре. Забирайте.
Переночуємо, да, перезимуємо і, і...
Добре.
Да, ми тут ночуємо.
Та ні, ми їдемо з вами. Заберіть нас. Ви що? Це пока. Хорошо.